Доброго дня. Привіт з Херсону. Ми продовжуємо працювати. А сьогодні мав розмову е, з моїм командиром. А, надійшла, надійшло дуже суттєве зауваження до мене особисто від більш високостоящих командирів стосовно того, що поки що не треба розмовляти військовим про владу чи партії, чи ще про щось. В принципі, зауваження доволі е, ну, логічне, бо дійсно зараз е, армія, я в армії, і люди, які поруч зі мною, ми всі займаємося основною роботою військовою, і питання влади зараз начебто нас не повинно торкатися. Е, згоден з цим. Але я хочу, щоб е, наше штабне керівництво зрозуміло, що це всього лиш філософські розмови на тему, роздуми. Чому я вважаю, їх потихеньку можна проговорювати? Тому що саме зараз люди, які в майбутньому можуть стати до керма нашої держави, наших міст, наших адміністрацій, вони вже зараз повинні про це думати, як це зробити, як згрупуватись, яку ідеологію просувати, як, як працювати там і так далі. І ви знаєте, ці процеси будуть дуже швидко відбуватись, і коли вже настане перемога чи якесь суттєве перемир'я, коли ми виб'ємо їх до кордонів дев'яносто першого року, <clears throat> то вже буде пізно, вже влада буде поділена, партії сформовані, і військові, як завжди, залишаться десь за бортом цього корабля. Тому вважаю, що просто замислитись над тим, хто повинен керувати країною в майбутньому, можливо, якісь почати процеси перемовні, якісь спілки утворювати навіть просто у Фейсбуці, коли люди спілкуються, в цьому ж немає нічого страшного. Ну, спілкуємось ми, ну поговорили ми на цю тему. Ви ж розумієте, що зараз ми зв'язані по рукам і ногам, ми не можемо нічого. Ну, не можемо нічого. Ми навіть там якусь організацію утворити ми не можемо, бо е, ми у війську, ми на роботі.
Але думати про це треба. Я ще раз кажу, я і дуже багато людей, в тому числі і цивільних, вважають, що країною повинні керувати військові. А, і не просто військові, а ті військові, які а, брали безпосередню участь в бойових діях, ризикували своїм життям, а, були на нулях. Е, бо в них абсолютно інша мотивація бути в цій владі. Нам не потрібні мільйони, нам не потрібні е, вілли. Ми просто хочемо жити у вільній, сильній країні, де є умови для е, того, щоб розвивався бізнес, щоб країна розквітала, щоб була сильна армія, а хто не, як не військові, зможуть правильно розподілити бюджети, щоб е, гроші дійсно пішли на сильну армію, вона дійсно утворювалась, щоб оцей розпил, який ми е, спостерігаємо вже тридцять років, він, ну, може не зник, ну, може зменшився трошки, розумієте? О, тому я хочу підкреслити, що це просто діалог, це просто роздуми. І сподіваюсь на порозуміння наших е, керівників, яких, до речі, я вже давно не критикую, бо я розумію, які, які обсяги роботи вони роблять. Причому е, керівництво армії, командування сильно змінилося з початку війни. Е, з'явилось дуже багато вмотивованих, адекватних людей, тому всіх під одну гребінку казати, що всі, е, всі штаби це погано, там, чи ще якісь слова. Ні, нормально. І цей механізм, цей, цей великий організм, він працює. Ми дійсно отримаємо перемогу за перемогою. І я вам скажу, від командування залежить дуже багато. От. Солдати як солдати, звісно, що вони роблять основну роботу, але якби у нас не було такого керівництва, нічого б не було. Тому прошу просто зрозуміти, що це роздуми на майбутнє. А це майбутнє, воно ось не за горами. Чому б хлопцям, які, може, трошечки хочуть прийняти участь у таких процесах, як формування там громадської думки, в медійних процесах, в політичних процесах, в громадських організаціях, у яких є трошечки більше бажання, чим просто бігати по полям. От. А чому їм зараз вже потихеньку про це не, не, не думати, а потім, коли настануть, а це настане, війна закінчиться, настане, настане демобілізація, будуть ротації, будуть звільнення. От. Чому б тоді їм не вийти на поверхню і не взяти до своїх рук цю країну, Ви знаєте, такі навіть ідеї звучать, що настане такий момент, що пану президенту Володимиру Олександровичу буде правильно просто віддати булаву Залужному і на цьому закрити питання. Бо як не крути, він не військовий. Ну, він дуже багато зробив, можна критикувати, можна що завгодно робити, але саме з ним наша країна витримала. От. Але надалі, ну, звісно, якісь вибори. Ну, ну скажіть, хто, хто не проголосує за Залужного? Чи за Буданова? От. Вважаю, що це дуже перспективний шлях е, нашої країни. Треба робити більш рішучі ша- кроки і думати про них вже зараз, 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 бо це, оце майбутнє, про яке ми говоримо, воно настане дуже-дуже швидко. І знову ми будемо дивитись на політиканів і чинуш, які ще з тієї влади, чи, чи попередньої, чи позапопередньої, чи ще якоїсь, знову почнуть робити свої типові рухи по дерибану країни і затримки її розвитку. Сподіваюсь на порозуміння. Ніяких закликів іти з вилами зараз е- знімати військові адміністрації немає. Просто треба про це думати, що саме військові повинні керувати країною. Дякую за порозуміння. Якщо це зайва інформація, я її видалю. Звісно. Дякую.